Я не поїду, заявила Оленка, демонстративно сівши на валізу. І я, підхопив Артем, її молодший брат. Там навіть вайфаю нема. Мама зітхнула. Вона вже вдруге пояснювала, що їм треба побути два тижні в селі у бабусі Ганни, бо вона з татом їде у відрядження, а няня в лікарні. Це ж не назавжди, м'яко сказала мама, і бабуся буде вам рада, ви ж давно в неї не були. У неї кури смердючі і телевізор старий, бурчав Артем. І ще вона змушує нас пити тепле молоко, згадала Оленка і скривилася. Але через дві години діти вже сиділи в електричці похмурі і сердиті, з наплічниками, повними цукерок, книжок і безпровідних навушників. Бабуся Ганна зустрічала їх на станції у хустці із кошиком, звідти пахло пирогами й малиною. Ой, мої соколики приїхали, тішилася вона, обіймаючи кожного. Як ви підросли! Оленка здригнулася від липкого бабусиного поцілунку, а Артем шепнув: «Рятуйте!» От вам пиріжки з вишнями, їжте, їжте, а додому ще трохи пройтися, то вам на апетит. Дорога вела полем, де літали метелики і пахли м'ятою. Але діти з похмурими обличчями мовчали. Їхні телефони не ловили інтернет, а в навушниках тиша. Батареї скоро сядуть, і це для них прирівнювалось до кінця світу. У хаті бабусі пахло лавандою і свіжим хлібом. Старий кіт Борис ліниво потягнувся на печі, а бабуся накривала на стіл. Сідайте, діточки, ось вам юшка з домашнім хлібом. А піцу маєте? Обурився Артем. Піца? Та ні, в мене хліб з печі. Спробуєш, забудеш про піцу. Перші два дні тягнулися безмежно довго, діти нудьгували. Всі спроби знайти інтернет марні, телевізор бабусі старий, з якого ледь чути, а вечорами тиша і тільки цвіркуни. На третій день сталося щось дивне. «Артеме, іди сюди», – покликала Оленка з саду. «Дивись, тут їжак». Вони обоє сіли навпочіпки і спостерігали, як маленький колючий клубочок неквапливо йшов стежкою. Потім побігли за бабусею, і вона, сміючись, винесла їм миску з молоком. «Поставте йому, може, зайде ще». Увечері бабуся сіла, сіла біля печі і почала розповідати казки. Не з книжки, а з своєї голови, справжні. А знаєте, в нас колись жив гусак, називали ми його директор, бо він ходив поважно і всіма командував. І діти сміялися до сліз. На п'ятий день бабуся взяла їх у ліс, по суниці. Вони йшли вранці, поки роса ще не висохла. Оленка спершу скаржилась, що комарі і що мокро, а потім так захопилася, що не помітила, як набрала повну банку ягід. А Артем знайшов вивернуте дерево і вирішив, що це буде база для гри у шпигуни. Після лісу бабуся влаштувала обід на подвір'ї під вишнею. Борщ із сметаною, холодний узвар і млинці з суницею. Вони їли мовчки, але не від образи, а тому, що було смачно до нестями. А завтра, дітки, підемо варити варення, повідомила бабуся. А ще покажу вам, як доїти козу. У вас коза є? Очі в Артема загорілися. За тиждень діти вже мали засмагу, ходили босоніж, знали імена всіх курей і годували Бориса рибою, яку самі зловили на ставку з бабусиним сусідом Василем.
Бабцю, а у вас завжди так весело? Спитала Оленка. Як хто приїде, то весело, усміхалась Ганна, а самій, знаєш, сумно і тихо. Ми ще приїдемо, обіцяв Артем, мастивши на хліб варення, яке нещодавно сам варив. У передостанній день вони зібралися влаштувати кінозал у сінях. Бабуся дістала старий проектор, а Артем прив'язав простирадло як екран. Дивилися якийсь старий мультфільм, сміялися і обіймали кота. А в день від'їзду стало якось сумно. Рюкзаки стояли в сінях, і діти сиділи на ганку. «Мамо, а може ми ще трохи лишимось?» – сказала Оленка. «Але у нас уже квитки є. А бабусі буде сумно, самій», – тихо сказала дитина. Бабуся вийшла з яблуками, загорнутими в рушник. «Вам у дорогу. А ще он пиріжків дала. Ви ж мені пишіть, дітки». На станції всі троє мовчали. Потяг ще не приїхав, а діти вже тулилися до бабусі. «Ми ще приїдемо. На Петра, і на Спаса, і на осінні канікули», – сказав Артем. Бабуся змахнула сльозу і помахала до останнього, поки вагон не зник за поворотом. А вдома Оленка написала в щоденник. «Село – це круто, бабуся найкраща, наступного року візьму менше речей, там і без телефона є життя». Часом те, що здається нудним і нецікавим, виявляється найтеплішим спогадом. І поки є бабуся, є місце, де тебе завжди чекають і люблять.